Такий вигляд вранці 8 березня має Сумський центр екстреної медичної допомоги після вибуху, що стався днем раніше. Російська ракета влучила за кількадесят метрів від місця, звідки автівки швидкої допомоги виїжджають на виклики. За словами директора закладу Сергія Бутенка, вибиті вікна встигли закрити ОСБ-плитами.
У нас пошкоджено фактично весь фасад будівлі, вибиті всі вікна разом з рамами. Більше 60 вікон в цілому в центрі вибито.
В корпусі, який пошкодила ударна хвиля, розташовувалася адміністрація та бухгалтерія центру, підсобні приміщення, а також диспетчерська. Такий вигляд вона мала в перші хвилини після влучання.
Полетіли вікна, впав комп'ютер, впали на підлогу.
Завідувачка станції меддопомоги Оксана Скрипченко в момент удару була на зміні. Працівників закладу одразу розмістили в інших кабінетах, тож, говорить, виїжджати до хворих не припиняли. Самі ж лікарі швидкої були готові надавати допомогу травмованим на місці, незважаючи на стрес.
Фельдшер з нашого кабінету, у нас працювало два лікаря, вона переодяглася, взяла рукавички і побігла допомагати. Вона молодець, а ми вже справлялися зі своєю роботою, тому що все рівно надходили до нас кардіограми.
Ми бачили, куди воно прилетіло. То бригади наші фельдшери, лікарі повискакували, тільки успіли одягти рукавички, кети з собою в карманах, бинти в карманах, серветки в карманах. Ми вже надавали допомогу. Біля нашого фонтанчика стоять лавки, сідали туди постраждалі, яких виводили, і ми надавали допомогу.
На лавочці біля будівлі про події 7 березня нагадують скривавлені пов'язки та бинти. Серед самих лікарів ніхто не травмувався, говорить Сергій Бутенко, але поранені могли й бути, якби не випадок, що стався за кілька хвилин до вибуху.
До нас прилетів лелека, і от він з самого ранку ходив по даху приміщення, він почав тут ходити, стукати, перевіряти, і почав ламати гілочки і ніби планував щось вити гніздо. Ну і хлопці, які в нас на ремонтній зоні працюють, я кажу, хлопці, можливо, якусь щось пристосування зробіть, поставте на дах, і може він у нас тут оселиться. І хлопці зробили таке імпровізоване йому гніздо, каркас, і саме вийшли з ремонтної зони, куди хвиля найбільша і найсильніша була, і допомагали з цим тут гніздом. І фактично, якби вони були там, це 100% би вони постраждали.
Приміщення закладу капітально відремонтували у 2016 році. Кошти на це, згадує Сергій Бутенко, виділили з обласного бюджету.
Було виділено 32 мільйони гривень, це були колосальні на той момент кошти. Тут було стягнуте приміщення, і четвертий поверх добудований, і проведений був ремонт гаража, благоустрій.
Відновлювати доведеться не лише фасад та приміщення, а й машини швидкої. Внаслідок вибуху пошкодились 10 автівок, говорить Оксана Скрипченко.
Ряд постраждалих машин, які знаходились тут, очікували бригади. У нас є резерв, ресурси, вони поїхали.
Суму збитків, що завдав російський удар, поки не підраховували, каже Сергій Бутенко. Зараз в центрі екстреної допомоги продовжують документувати пошкоджене майно.
Ми все рівно все це зробимо, ми все рівно відновимо.
Діана Крахматова, Валерія Зарудна. Суспільне новини. Суми.